От, тому вони туди от намагаються там пояснити Лукашенку, Путіну, що їм треба туди, а насправді вони просто хочуть втекти. Рушили в бік Сувальського коридору, і що? Вони тут, вони дійдуть до нього, стануть лобами, віткнуться в стіну, і на тому все. Тобто перейти вони кордон не можуть ні жодним чином. От. Ну, хай підходять. Це все медійна картинка. Більш доцільно їм було б йти і більш ефективно, я думаю, що було б йти на Москву. Там до Москви сімсот кілометрів від е, Осіповичів всього-навсього, і це було б більш ефективно. Ну, дійдуть вони, і що? Ну, там логіка така дурнувата у росіян, і вона досить примітивна і давно ними застосовується. Вони створюють якусь терористичну організацію, кажуть, що це не вони, от, а потім давайте всім світом з нею боротись, і Росія буде готова дати допомогу всьому світу в боротьбі з цією терористичною організацією. Таким чином, так вони робили вже багато разів, і це не виключення. Тобто вони публічно відхрестились від Вагнера, сказали, що все, ми їх не утримуємо, от, дуже надто дорого, вони нам не підходять. От ми їх відправили до Лукашенка в Білорусію, вони не наші, вже тут ні до чого, але вони і не лукашенківці, вони самі по собі. І зараз вони будуть щось чудити, а давайте всім світом з ними боротися, і зверніться до Путіна, Путін може з ними поборотися. Ну, згадайте приблизну логіку їхніх дій, коли вони діє, почали діяти в Сирії. Ну, от. Та сама ситуація. Тому, ну, що вони можуть зробити реально? Ну, зброї у них начебто нема, але зброю їм дадуть. Ну, зброю їм дасть там Лукашенко, навчить він своїх. Куди вони далі посунуть? Ну, поки що то маневри будуть робити біля Польщі і все. Це все, що на що вони здатні. Але е, в чому реально вони можуть зробити небезпечну там якийсь крок? Справа в тому, що я звертаю увагу, що у них, вони їх поселили в те саме е, село, яке називається Осіповичі, в якому знаходяться і склади з ядерною зброєю Росії, яку росіяни помістили туди, в те село, за тиждень до е, цього кумедного мятежу Пригожина. Тому на сьогоднішній день в селі Осиповичі є табір вагнерівців, поруч знаходяться російські склади з ядерним озброєнням. Ну, що там за озброєння, ми можемо з вами пофантазувати, там, певно, пара, кілька мін, може, боєголовки там якісь старі, які взагалі можуть не працювати. От. Але сама назва і сама їх наявність може там спричинити, наприклад, Вагнерівці захоплюють ядерну бомбу і йдуть з нею на Москву, наприклад. Дійсно, це правда, його дуже просили вивести війська з, вообще, взагалі з території України. Питання, хто просив? Просять досі Збройні Сили України. І просять достатньо наполегливо і, як ми бачимо, досить ефективно. Тому <clears throat> те, що він там оправдується у своєму безсиллі перед лідерами африканських країн, воно нікого не вводить оману. <clears throat> Крім того, ми маємо розуміти, що Росія, вона як, чи Москва, скажімо так, як правонаступниця там Радянського Союзу, вона отримала певні активи, які розкладав Радянський Союз в інших країнах, а саме там Іран, Північна Корея, а деякі африканські країни. Тобто це той ресурс, який вони зараз хочуть активувати і підтягнути для розширення зони конфлікту. Тобто їм зараз дуже потрібно розширити конфлікт на інші країни для того, щоб відвернути увагу від України і так далі. Тобто для того, щоб врятувати свою владу. Звісно, все це розуміють, тому що ну, у владі, як правило, нема дурнів. І якщо Іран і Північна Корея, вони е, навіть е, проявляючи дружні начебто кроки до Росії, все одно не дають їй все, що в них є. От, і дивляться на це так трошки все-таки відсторонюються, то тим більше африканські країни будуть дивитись на Росію з точки зору, а що з нею помати, що взяти з цієї Росії, яка зараз знаходиться у важкому становищі. І деякі країни там можуть бути там притулком для грошей і для, власне, Пригожина і вагнерівців, коли в Росії почне все сипатись. Тому ну, зустрічається він з ними, там розказує щось. І що це, як, яким чином це, це чином впливає на е, світове, на світовий розклад сил? Ну, ніяк. Єдине, що всі бачать, що Путін знаходиться в безсилі, що вони зараз Шойгу почали разом їздити по країнам, збирати по сусікам те, що там може ще зібрати. Хтось поїхав там в Північну Корею, хтось побіг там спілкуватися з африканськими племенами. Ну, це все. Це просто агонія того самого режиму Путіна. Вони будуть зараз замість техніки використовувати живу силу. Тобто це те, що в них є, той ресурс, який у них є в наявності, і вони будуть його використовувати до певного моменту, коли ну, відбудуться якісь вже, тобто кількісні показники перейдуть в якість. Тому що, давайте будемо відвертими, просто ми дорослі люди, ми розуміємо, що таке війна для Росії на сьогоднішній день. Це втрата і економічних великих показників. Ми не кажемо про наші труднощі, це, це важко. А для них, людей, які звикли там сидіти на диванчику і дивитися, що все там на цю війну як на футбол, раптом війна прийшла в їх будинок.
Крім того, двісті п'ятдесят тисяч чоловіків, осіб чоловічої статі, вони не повернулись в Росію взагалі, вони в землі. Ще триста тисяч знаходяться на фронті. Ще там двісті п'ятдесят тисяч повернулись каліками. Тобто все це великий демограф-, велика демографічна криза, яка вже бушує там в Росії. І е, певне невдоволення воно піднімає у населення. Вони намагаються зараз закрутити гайки і підготуватись там до загальної мобілізації. Але е, чи сприйме е, населення болот цю загальну мобілізацію по надуманому е, приводу? Тому що всі розуміють, що, так би мовити, там боротись з ким? Е, з фашистами, так фашисти не в Україні, вони в іншому місці. З нацистами, так нацисти начебто теж у Росії. Тобто все це врешті-решт призведе до соціального вибуху. Питання, коли це буде? І або це буде в цьому році, або наступного року, або через рік, або через два. Але обов'язково буде, тому що так у Росії завжди все закінчувалося. От, коли Росія вела війни самостійно. Це було там сто років тому так само. І наскільки це буде відповідати тому, що бажає Путін. Вони бажають утриматись у владі. Тому ми бачимо, що вони це роблять досить так е, порівняно м'яко. Вони закручують гайки, але так, щоб клієнт не, не трепихався. Поступово все це роблять. Тому що їх досвід попередників чомусь навчив. Е, наскільки вони будуть зараз робити м, жорсткі рухи по кількісним показникам, тобто підняти велику кількість, да, їм це хотілося б, але е, якщо підняти, ну, відмобілізувати велику кількість росіян, то їх треба годувати, а це має хтось робити, це ж має бути збалансована система. Е, треба робити логістику цих росіян туди на фронт. І що це дасть? Тому що вони не зможуть наступати в будь-якому випадку, це просто збільшить втрати росіян. Тобто вони пішли тим шляхом, що вони заміщують е, кількісно е, вибулий особовий склад і підтримують стабільну кількість особового складу російських військ, не збільшує тим самим невдоволення. Що може бути для них зараз критичним? Критичним може бути втрата Криму, тому що Крим, він відокремлений від Росії, і зараз ми бачимо, що досить ретельно відпрацьовується Збройними силами України. Міста скупчення боєприпасів, тобто склади, депоти, і наносяться удари по логістичним шляхам. Таким чином, Крим залишиться без озброєння, але там буде в наявності ще велика кількість особового складу, який можна відмобілізувати. Тобто мобілізаційний резерв там великий. Вони не дарма за вісім років привезли туди велику кількість мешканців, які там осіли, і зараз вони є мобілізаційним потенціалом. Вони будуть відмобілізовувати і кидати в траншеї, які вже для них вирили. Це все буде. От. Наскільки це буде прийнято населенням Росії, ну, подобається їм гинути, хай гинуть.